Мабуть, останнім часом головне, про що, про що я кажу, коли представляюсь, це те, що я з Криму, це те, що я кримська татарка. Але серед кримських татар я часто ще й кажу те, що я народилась в Криму, бо це важливо. Я багато років працювала журналістом, але я почала одразу працювати в кримськотатарському медіа. І так, в принципі, почався мій шлях цієї боротьби. Мені здається, іноді я, я про це кажу, що ми з геном боротьби всі вже. Тому що вичавити з себе вже це неможливо, а поле бою ми завжди знаходимо. Тому мені здається, що цей період до чотирнадцятого року – це боротьба за дім. Але це і можливість за нього боротись. Тобто в нас були умови для цього. Це не була тюрма, це все ж таки був дім. Я дуже добре пам'ятаю двадцять шосте лютого, бо ми там працювали в першу чергу як журналісти, але, звісно, ми там були як громадяни. Коли я була в Криму, я проживала цінності родини, які в мене дуже високі, справді, дуже, для мене це дуже важливо. Цінності дому, але, наприклад, я не могла проживати цінності свободи, так як я це бачу. Коли я виїхала з Криму, я починаю проживати цінності свободи, але я втрачаю цінності дому і родини. І оцей стан, коли ти маєш обирати між своїми цінностями, це одна з найскладніших, одне з найскладніших випробувань, з яким може стикнутися людина. Наприклад, чому в свідомості українців за десять років Крим досі залишається місцем відпочинку? Чому в нас досі всюди з'являється ластівчине гніздо? Це ті питання, на які ми мали відповісти в чотирнадцятому році, а не в двадцять четвертому. Але ми навіть в двадцять четвертому на них тільки намагаємось відповісти. Я думаю, що в першу чергу, що ті корінні народи України, які сформувались на території Криму і вважають його своїм домом, мають відчувати себе там вдома. Для мене, мабуть, це найважливіша риса того, яким має бути звільнений Крим. Тому що так має бути, наче це природньо. Бо ця земля народила ці народи. І, мабуть, я ніде не відчувала себе вдома так, як в Криму. Я хочу точно повернутися в ці відчуття. В першу чергу поїхала б в батьківський дім. І я б в першу чергу заварила каву, розлила б її по філіжанках, сім зазвичай, бо так ми збирались кожен день а, зранку і о четвертій годині. І, мабуть, просто балакала б з ними про все. І якщо б це було влітку, то обов'язково наша вечірня традиція – це колодязною водою поливати газон і відчувати ці холодні бризки після дуже жаркого дня.